Після того, як стало відомо про рішення адміністрації пана Байдена про надання дозволу на ураження території Російської Федерації ракетами «Атакамс», свою позицію з даного приводу висловили не тільки президент України, а також представники Росії чи країн Європейського Союзу, але також і висловився Китай. Відповідно, Китайська Народна Республіка закликала до мирного рішення війни в Україні після того, як стала відома інформація про надання дозволу, зазначивши про те, що вона виступає проти будь-яких дій, які приводять до ескалації війни чи можуть призвести до розширення конфлікту з залученням інших сторін. Крім цього, крім цього,
Ну, до речі, було якраз таким невизначеним питанням на фоні цієї новини, а чи узгоджувала поки що чинна адміністрація фактично з майбутньою рішення про а, власне дозвіл Україні бити далекобійною зброєю по російській території.
угу.
Були припущення, що це вірогідно могло бути узгоджено під час а, зустрічі безпосередньо Трампа і Байдена в Білому домі, яка відбувалася цієї середи, минулої вже можна сказати, в середу на минулому тижні. Але от маємо з цього приводу коментар, так би мовити, представника оточення Трампа, причому найближчого, безпосередньо сина.
біологічного оточення.
Трамп-молодший назвав ідіотами відповідальних за дозвіл на далекобійні удари по російській території. Зокрема, такий допис він зробив в мережі X, яку раніше ми знали як Twitter. Він поширив цю інформацію про дозвіл на далекобійні удари і додав, що це рішення може спровокувати начебто Третю світову війну. Зацитую: військово-промисловий комплекс, здається, хоче бути впевнений, що вони розпочнуть Третю світову війну до того, як у мого батька з'явиться шанс встановити мир і врятувати життя. Треба зафіксувати ці трильйони доларів до біса життя, ідіоти. Кінець цитати. І, власне, і це допис, який розмістив у своєму акаунті Дональд, е, перепрошую, Трамп-молодший.
Ти адаптувала останнє слово, да? Ну, з огляду на те, що ми ведемо високий культурний діалог. Не? Крім цього, схожого характеру допис і висловився і пан Ілон Маск, який надзвичайно наближений і фактично темний лорд, а в потенційному майбутньому, мало того, що темний лорд, ще й, можливо, напівофіційна особа, яка здійснюватиме аудит ефективності через консультаційну структуру, він висловився про те, що фактично ліберали хочуть воювати чи люблять війну. Ну, власне кажучи, тональність співпадає з тональністю і сенсом, який закладав свій допис син Дональда Трампа, про те, що продовження війни – це фактично забезпечення військово-промислового комплексу з замовленнями, а також освоєнням трильйонів доларів ну, американських платників податків. Ну, не сказати, що це якимось чином, ну, не відображає дійсність. Дійсно, ведення бойових дій призводить до того, що підприємства В П К отримують замовлення. Питання в тому, чи впливають вони на політичні рішення. І в цьому ключі у нас, звісно, є Абсолютно обґрунтовані, абсолютно обґрунтовані підозри, що політичні рішення є ніким і нічим не вмотивовані. Водночас і в таборі тих, хто вітає це рішення, є плюс один, це колишній.
Ну і треба сказати, що це якраз представник колишньої команди, скажімо так, Дональда Трампа. Це в минулому спецпредставник США з питань України Курт Волкер, перепрошую. Він, зокрема, заявив про те, що станом на зараз скасовано політичне рішення, якого взагалі не мало бути. Нині Курт Волкер – це експерт Центру аналізу європейської політики. В минулому, як я вже сказала, спецпредставник США щодо переговорів з Україною. Він говорить про те, що власне, Україна є жертвою зовнішньої агресії і, відповідно до статті п'ятдесят один Статуту ООН, має невід'ємне право на самооборону. Також він наголошує, що в той час, як Росія атакує Україну з дуже великих відстаней, Сполучені Штати перешкоджали Україні завдавати ударів у відповідь на таку саму дальність. Тож, далі пряма мова, за законами збройного конфлікту Україна має право завдавати ударів по будь-якій військово значущій цілі, лише повинна уникати обстрілів цивільних осіб. Обмежуючи дальність застосування Україною американської зброї, Сполучені Штати невиправдано накладали односторонні обмеження на самооборону України, що виходить за межі будь-яких вимог міжнародного права. Це непотрібне обмеження на самооборону України мало бути просто скасоване. І крапка, власне, зазначив а, Курт Волкер.
Ми, ми,
Також він додав, що рішення щодо діапазону використання, власне, зброї було абсолютно свавільним і ухвалювалося через побоювання спровокувати Росію, а не з якихось моральних чи юридичних міркувань. Це, власне, інформація від Курта Волкера.
ну, з точки зору свавільності, якщо воно чимось обґрунтовується, то воно чимось обґрунтовується, і воно тоді точно не свавільне. Але варто відзначити, що Курту Вокеру можна посилити свій меседж і нагадати про те, що навіть дальність польоту Атакамс максимальна, яку ми можемо отримати, це в кращому випадку триста кілометрів, а в Сполучених Штатах ракет Атакамс є близько двох тисяч, дві тисячі двісті, а от одинадцять тисяч крилатих ракет, в тому числі і томагавки, вони би теж рішуче змінили ситуацію на полі бою на нашу користь, тому е, нехай продовжує писати, в принципі, такі піднесені дописи, тим паче, якщо людина має якийсь вплив. Бо за триста кілометрів там точно є більше, ніж двісті двадцять п'ять е, об'єктів, які, ну, з яких наноситься шкода українським і територіям, і цивільним людям, і так далі. Тому, мені здається, знаєш, цей коментар, цей коментар відображає позицію людини, яка теж була колись частиною політики і теж, м'яко кажучи, скажімо, не так, щоб долучилась до посилення нашої обороноздатності в період спецпредставництва, ну, не рахуючи, власне, тих засобів, які стінгери, по-моєму, да, які, а, джевеліни, які до, джевеліни, які до нас прибули.
Джевеліна.
під керівництвом, в тому числі і за співпраці з паном Куртом Вокером. А зараз є ще куди посилювати, але ці обмеження теж зберігаються. Тому раз вони зберігаються, на це є якісь причини. І ці причини знаходяться в сфері національної безпеки Сполучених Штатів. І він про це точно знає. Тому до певної міри заграє з аудиторію. Але, але крім нього, ще виступив і пан Борель, якого скоро змінить на своєму посту Кая Каллас, і закликав Європейський Союз зняти обмеження для України на удари вглиб території Російської Федерації.
Власне, таку заяву він зробив перед зустрічю з міністрами закордонних справ Є С у Брюсселі і висловив сподівання, що члени блока зрештою домовляться про надання дозволу України використовувати зброю для нанесення ударів всередині Росії. Послухаємо детальніше.
Я знову і знову повторюю, що Україна повинна мати можливість використовувати зброю, яку ми їй надали, щоб не тільки зупинити стріли, але й вразити стрільців. Я сподіваюся, що держави-члени дійдуть згоди щодо цього.
Ну, треба сказати, що така заява звучить на фоні інформації, е, яка була зрештою потім скасована, про те, що начебто власне представники європейського континенту, Великобританія і Франція також дозволили вслід за американцями бити українцям по російській території, але зрештою пізніше ця інформація зі ЗМІ була вилучена. Станом на зараз ми не маємо жодного підтвердження такого дозволу. Крім того, так само багато уваги тепер приділяється і Німеччині, якою ж буде її політика, але поки що е, чинний канцлер, незважаючи на думки опозиції, е, продовжує залишатись на своєму і виступає категорично проти передачі Україні далекобійних ракет «Таурус».
Але є й хороша сторона.
Так, є хороші.
Є й хороша сторона. Да, ми все-таки отримаємо Таурус. Просто це буде міні-Таурус. Німеччина передасть Україні чотири тисячі дронів, які називають міні-Таурусами. І е, невдовзі почне ось це масове постачання дронів камікадзе, які мають високу степінь автономності і також можуть функціонувати ефективно від в умовах впливу засобів радіоелектронної боротьби і також ефективно вражають відстані, ну, вірніше цілі на значній відстані. Крім цього, вони мають можливість, по-моєму, з використанням штучного інтелекту самі а, в подальшому продовжувати і рух, і в подальшому вражати ціль. Тому суперсучасний міні-Таурус, і мені здається, що це початок. Починають з маленьких модифікацій, можливо, в подальшому передадуть і повноцінних Таурусів.
Так. Ну от е, цікаво, що е, власне мова може йти дійсно аж про чотири тисячі одиниць, і це суттєве підсилення, а в тому числі е, і нашої оборони.
Загалом же в індустрії ці дрони порівнюють з ракетами «Таурус», як вже було сказано, які <laughs> канцлер Шольц навідріз відмовляється надавати. Але от компанія виробника замовили чотири тисячі таких безпілотників для України, і з грудня вони вже можуть почати надходити партіями по кількасот одиниць. Окремі прототипи при цьому нібито вже випробовуються і вдосконалюються в реальних бойових діях на сході України. Також відзначають, власне, мілітарі спільноти про те, що особливістю безпілотника є сучасне програмне забезпечення, яке допомагає йому орієнтуватися на місцевості за багатьма маркерами і летіти до цілі навіть у складних погодних умовах чи умовах випаленої землі. Ну і також, власне, вони стійкі до впливу засобів РЕБ. Коли безпілотник ідентифікував ціль і оператор підтвердив її, він далі здатен здійснити враження автономно, навіть якщо зв'язок буде втрачено. Ну і дальність польоту нібито в чотири рази більша, ніж типових українських дронів «Камікадзе». Втім, знову ж таки, не уточнюється, які конкретні дрони використовують для порівняння, коли ми говоримо про от, українські. Водночас, ось ці німецькі міні-тауруси е, суттєво дешевші, ніж, наприклад, американські дрони Switchblade та російські, наприклад, «Зали» чи «Ланцети». Тому ось така позитивна інформація.
Да, вона в будь-якому випадку позитивна, просто питання в тому, що загалом тактико-технічні характеристики виробники не завжди розкривають для широкого загалу, тим паче, коли мова йде про дрони камікадзе, але у нас немає інформації ні про дальність польоту, ні про, власне кажучи, можливість несення бойової частини, з якої спроможності, потужності і так далі. Тому, але постачають, і це вже добре. Тим паче німці погану техніку не роблять, скажуть всі автовиробники з виключенням одного, максимум двох брендів.